Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Московська держава у 16-17 столітті. Поява Російської імперії». За правління Василія III Московська держава займала чималу територію, але, як покаже історія, його наступникам було того мало. Після смерті Василія III державою фактично керували бояри, адже його син був ще дуже юним. Коли Іван IV виріс, то прийняв царський титул. Історію він ще відомий як Грозний. З його політики зрозумієте чому. Він скликав перший земський собор, видав судебник, запровадив прикази, органи управління, створив вибрану раду з найвпливовіших представників дворян, бояр та церкви, ліквідував систему кормлінь, за якою місцеві жителі утримували намісника, створив вибрану тисячу, особисту царську гвардію та постійне піхотне військо стрільців. Проводив опричнину, та про неї трішки згодом. Щодо зовнішньої політики, підкорив Астраханське, Казанське ханства, розпочав колонізацію Сибіру. У планах було захопити Кримське ханство, та татари натомість спалили Москву. Хотів захопити землі Балтії, розпочавши Лівонську війну, але в кінцевому результаті програв. В ході цієї війни його друг Андрій Курбський перейшов на бік ворога, що дуже розлютило царя. Певно, тому і була запроваджена опричнина, система каральних заходів та репресій проти всіх тих, кого Іван IV вважав зрадником, а таких було чимало. Потім Грозний наказав стратити і більшість опричників, що здійснювали каральні заходи. В останні роки свого життя, певно, точно був не сповна розуму, адже вбив власного сина Івана. Після смерті самого ж царя в історії Московії тривав смутний час. Правителі змінювалися дуже швидко. Коли на престол сів син Івана IV Федір, країною фактично правив боярин Борис Годунов, сестрою якого Федір був одружений. Незабаром загинув молодший син Грозного Дмитро, а після нього помер і Федір. Влада зосередилась в руках того ж Бориса Годунова, але дарма він сподівався на спокійне правління, тому що з'явився юнак, який називав себе врятованим сином Івана IV Дмитром. Насправді він був самозванцем, тому в історію увійшов як Лжедмитрій І. Але був то той Дмитро чи ні, поки ніхто не здогадувався, і про тест ДНК тоді ніхто ще не знав. Держава розкололася на прихильників Годунова і прихильників Лжедмитрія. Воювали, воювали, аж Борис Годунов раптово помер. А Лжедмитрія вбили заколотники на чолі із Василем Шуйським, якого й обрали царем. Потім з'явився ще один самозванець Лжедмитрій II, який вів боротьбу проти Шуйського. А коли Лжедмитрія II вбили і в ситуацію втрутилися Швеція та Річ Посполита, Шуйський зрікся влади, а в країні запанувала самобоярщина, Боярська дума з 7 осіб.
У 1613 році новим правителем на Земському соборі обрали Михайла Романова. Так утвердилася нова династія Романових. Новий цар поступився Швеції та Речі Посполитій деякими землями, деякі повернув, ще здійснював активну експансію на схід. За наступного царя Олексія Михайловича було видано соборне уложення, за яким впроваджувалася особиста залежність селян. Країною прокотилися повстання, які влада поступово придушила. В ході національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького гетьман звернувся за допомогою до московського царя. Той погодився прийняти військо запорозьке під свою государеву руку та після повернення земель, втрачених у смутні часи, підписав із Річчю Посполитою перемир'я, таким чином зрадивши інтереси Хмельницького. За Олексія Михайловича було проведено релігійну реформу патріарха Никона для зміни деякої обрядовості у православній церкві. Реформа зустріла супротив, бо не всі були готові відмовитися від старих обрядів. Як ви вже зрозуміли, не обійшлося без гонінь та репресій проти старообрядників. Тепер поговоримо про політику іншого царя Петра Олексійовича. На початку свого правління він здійснив два кримських та два азовських походи, проте вони не мали великого успіху, адже за Прутським миром 1711 року цар був змушений повернути всі завойовані землі Османській імперії. Впродовж 1700-1721 років тривала Північна війна зі Швецією. За Ніштадтським миром Московія отримала вихід до Балтійського моря та прилеглі до нього землі. Ще до початку війни зі Швецією Петро Олексійович здійснив велике посольство країнами Європи, але своє справжнє походження нікому не відкрив. Повернувшись додому, він забажав європеїзувати країну шляхом проведення реформ. Ось найцікавіші із них. Заборонив усім, крім селян і духовництва, носити бороду, запровадив обов'язкове носіння перук, європейський одяг, зобов'язав усіх підданих пити чай, каву, палити тютюн, запровадив народні гуляння, маскаради тощо, переніс Новий рік з 1 вересня на 1 січня, розпочав видання першої друкованої газети, створив регулярну армію, а також переозброїв її, поділив країну на губернії, ліквідував прикази і замість них створив колегії, затвердив табель про ранги, що визначав систему чинів і порядок просування державною службою, здійснив податкову реформу, перепис населення, запровадив карбування нових монет, звів нову столицю Санкт-Петербург, заснував першу державну публічну бібліотеку, природничий музей Кунсткамеру, Академію наук. А у 1721 році Петро Олексійович прийняв титул імператора, а Московська держава була перейменована на Російську імперію.